Ви на каналі Довідник історика. І сьогодні я хочу розповісти про внутрішню і зовнішню політику перших київських князів. Дане питання передбачає характеристику діяльності київських князів, таких як Олега, Ігоря, Святослава і княгині Ольги. З іменем Олега літописна традиція пов'язує утворення Русі, а саме з вісімсот вісімдесят другого року. Заволодівши Києвом у вісімсот вісімдесят другому році, він поширив свою владу на сіверян, древлян, уличів, тиверців, північні племена кривичів, радимичів, ходив походами на Візантію у дев'ятсот сьомому і дев'ятсот одинадцятому роках. Внаслідок останнього походу Олег уклав вигідну торговельну угоду, яка передбачала сплату Візантією контрибуції близько сорок вісім тисяч гривень золотом. Також передбачалася безмитна торгівля, надання пільгових умов руським купцям у Константинополі. У дев'ятсот дев'ятому — дев'ятсот десятому роках князь здійснив походи проти арабського халіфату, а у дев'ятсот дванадцятому році пішов на Закавказзя. Під час останнього походу він загинув. Після смерті Олега великим київським князем став Ігор з дев'ятсот дванадцятого по дев'ятсот сорок п'ятий рік. Керував Руссю. Початок його діяльності збігається із повстанням слов'янських племен. У дев'ятсот чотирнадцятому році він придушив древлянське повстання. Згодом примусив визнати владу Києва, тиверців та уличів. За Ігоря на південних кордонах Русі з'явилися і нові кочівники – печеніги. У дев'ятсот п'ятнадцятому році з ним вдалося, з ними вдалося укласти мир, але вже з дев'ятсот тридцятого року вони починають здійснювати регулярні напади на Русь. Ігор здійснив два великі походи на Візантію у дев'ятсот сорок першому році і дев'ятсот сорок четвертий рік. Перший з них закінчився невдачею. Флот русів був розгромлений під Константинополем, адже греки використовували тоді так званий грецький вогонь. Похід дев'ятсот сорок четвертого року виявився більш вдалим і було укладено нову русько-візантійську угоду, яка підтверджувала основні торговельні інтереси Русі на ринках Візантії. Щоправда, руські купці позбавлялися права безмитної торгівлі у Константинополі, а руські воїни мусили обороняти кримські володіння Візантії від кочівників.
У дев'ятсот сорок четвертому році Ігор здійснив похід на Закавказзя, у ході якого захопив міста Дербент і Ширван, столицю Кавказької Албанії, міста Берда. У дев'ятсот сорок п'ятому році під час повторного збирання данини Ігор був вбитий повсталими древлянами, яких очолив князь Мал. Його було убито древлянами через те, що він постійно збирав данину у невизначених розмірах і кількостях, і міг забрати скільки, скільки він забажав, адже для військових походів потрібно були ресурси. Наступним, до кого перейшла влада, це до княгині Ольги, дружини Ігоря. Це відсталося в дев'ятсот сорок п'ятому році, і була вона на престолі до дев'ятсот шістдесят четвертого року. Оскільки спадкоємець вбитого князя Святослав, він був ще малолітнім, тому на правах князювала княгиня Ольга. Свою діяльність вона розпочала із придушення древлянського повстання. Спалила головне місто древлян Іскоростень і обклала древлянську землю податком. Також Ольга провела ряд реформ, які упорядкували спосіб збирання і розмір щорічної данини із підвладних земель. Що це означало? Це означало, що були чіткі встановлені розміри податку, а також були спеціальні осередки центральної влади на місцях, так звані погости і становища, які, до яких збиралися ці всі е, податки. Це був чітко сформований розмір податку, і люди повинні були його сплачувати. Княгиня також піднесла міжнародний престиж Київської Русі. Зокрема, у дев'ятсот сорок шостому — дев'ятсот п'ятдесят сьомому роках вона здійснила два дипломатичні візити до Константинополя, і у ході яких було укладено союзницькі угоди. Під час одного з візитів Ольга охрестилася в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році нарешті. І княгиня Ольга також намагалася вирвати Русь із залежності від Візантії, активізувала свої відносини із германським імператором Оттоном Першим і планувала ввести на Русі ще й католицизм. У дев'ятсот шістдесят першому році до Києва прибуває місія єпископа Адальберта, яка не принесла очікуваних результатів, і у дев'ятсот шістдесят другому році змушена була повернутися ця місія єпископа до Германії та до сучасної Німеччини. Після Ольги, досягнувши повноліття, став князювати Святослав.
в дев'ятсот шістдесят четвертому році. Майже все своє активне життя князь провів у військових походах, пройшовши близько восьми з половиною тисяч кілометрів. Спочатку впродовж дев'ятсот шістдесят четвертого — дев'ятсот шістдесят шостого роках він повернув під владу Києва такі племена, як В'ятичі, завдав поразки хозарському каганату, підкорив племена ясів, ка-, касогів. Падіння, е, хозарського каганату створило для Русі, е, теж, е, таку, скажімо, м, певну небезпеку, і, е, на кордонах з'явилися печеніги. У дев'ятсот шістдесят восьмому — дев'ятсот сімдесят першому році Святослав здійснив кілька походів на Балкани. У дев'ятсот шістдесят восьмому році на запрошення візантійського імператора Фоки він вирушив у похід проти Болгарії. Того ж року під Доростолом руське військо завдало поразки болгарському, після чого Святослав зайняв декілька міст на Дунаї. Це занепокоїло Візантію. Е, вона підштовхнула печенігів до агресії проти Русі, і у дев'ятсот шістдесят восьмому році кочівники беруть облогу, в облогу Київ. Святослав змушений був повернутися, звичайно, дивлячись, коли йому прийшла ця звістка. Він, е, відвернувши загрозу, розділив, е, князівства між своїми синами, вважав, що це буде безпечніше, і у Києві вже тоді почав правити старший син Ярополк. Е, Древлянська земля дісталася Олегові, а Новгород – Володимирові. Ця реформа була важливою ланкою такого грандіозного, е, плану, адже створилася така Дунайсько-Дніпровська держава зі столицею в місті Пере-, е, Переяславець на Дунаї. І в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Святослав вирушив у новий похід на Балкани. Він захопив Великий Переяслав, Доростол, Філіпполь. Новий візантійський імператор Іоанн Цісміхій, е, зумів зупинити Святослава лише під Ан-, Андрінополем. Під Доростолом в дев'ятсот сімдесят першому році було укладено мирну угоду, відповідно до якої київський князь брав на себе зобов'язання не воювати з Візантією та відмовився від претензій на Болгарію та Крим. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року, повертаючись із невдалого походу, Святослав натрапив на засідку печенігів і загинув у бою. Ось коротенька історія про князювання в Русі і який князь відзначився якими успіхами і невдачами. Дякую за увагу, сподіваюсь, ця тема була цікава.